Споживаючи достатню кількість води, ми створюємо умови для розчинення та виведення 80% токсинів, які видаляються із сечею, потом і повітрям, що видихається. В цьому нам допомагає Корал - Майн. Це мінеральна композиція з реліктових коралів, містить солі корисних макро- та мікроелементів, кальцію, магнію, калію та інші, які при взаємодії з водою позитивно впливають на її фізіологічну повноцінність і органолептичні властивості. Вода з Корал - Майном сприяє виведенню водорозчинних токсинів і відновленню саморегуляції в організмі.